Вітаю! Зараз ми розглянемо два варіанти, як замовити екстер'єрну рейку. Перший варіант – це через пошук. Прописуємо необхідний нам колір, переходимо до кошику і прописуємо необхідну кількість рейок. Далі переходимо оформити замовлення або другий спосіб через каталог товарів. Переходимо до каталогу товарів, обираємо терасну дошку і необхідну нам рейку. Додаємо до кошику і прописуємо кількість. Далі оформити замовлення і заповнюємо контактні дані отримувача. Потім необхідно заповнити спосіб доставки. Обираємо страхування доставки і обираємо тип оплати. Після цього замовлення підтверджено. Дякую.